Взуття Ps, сорт Крем плюс Extra, 20 кг, ціна 9950 гривень. Ось такі новесенькі чобітки брендові, оригінальні. Далі йдуть такі, також новесенькі. Розмір 42. Наступні йдуть такі кросівки. Далі йдуть такі гарні чоботи дитячі. Розмір не бачу я тут. Зимові. Наступні йдуть такі. Підшиті, розмір 38. Далі йдуть ось такі чобітки. Далі йдуть чоботи зимові. Такі вони йдуть всерединці. Розмір 38. Наступні йдуть такі черевички шкіряні. Розмір 36. Гарні такі чобітки. Далі йдуть ось такі. Розмір 38. Наступні йдуть кросовки. Розміром 37. Ось такий йде низ. Вони йдуть, можна сказати, як новенькі. Вау, дивіться, який класний розмір тут. Я не знаю. 32. От дивіться, які вони бомбезні. Далі йдуть такі чоботи.
Ти не знімаєш відео?
Знімаю, вони йдуть новесенькі. Вау! Ви тільки подивіться, які класні. Розмір 36. Шикарні. Вони йдуть замшеві.
Далі йдуть ось такі новенькі, розмір 40. Наступні чоловічі. Вони йдуть підшиті, розмір 45, вони йдуть абсолютно новесенькі. Далі йдуть такі класні. Розмір 36. Дуже гарні. Новесенькі. Далі. Ось така пара йде, розмір 38. Наступні йдуть такі кети. Розмір 38. Також йдуть абсолютно новесенькі. Далі йдуть такі чоловічі. Розмір 41-42. Остання моделька йде ось таких.